А в самому центрі називається це місце Парк Слави. Я не можу не показати вам цих облич в цей день. Це герої нашої війни тільки з цієї територіальної громади. Ось дивіться, як воно все організовано. От звідти я прийшов, іду далі. Дивіться. Маленьке містечко. Якщо я не помиляюсь, то в Ізяславі нема двадцяти тисяч. Немає двадцяти тисяч жителів. двадцять три, якщо я не помиляюсь, це, те, це територіальна громада. Ось дивіться. вісімдесятий, вісімдесят четвертий, шістдесят сьомий, сімдесят шостий, мій ровесник, сімдесят п'ятий, дев'яносто п'ятий, дев'яносто перший, дев'яносто сьомий, дев'яносто дев'ятий, шістдесят шостий, сімдесят дев'ятий, шістдесят восьмий. Герой російсько-української війни. Герой російсько-української війни. Ідеш, ідеш. Це в центрі міста. А, і дивишся на всі ці портрети. Це всі ті, хто... Повертаємося в інший бік, на цю ж саму. Це всі, які загинули на сьогоднішній день. Своїх якихось дідів умовних. Наші ось браття і сестри вже в землі. Таке враження, що це безкінечна, безкінечна алея. Повторюся, в маленькому, маленькому, одному маленькому місті України. Ми об'їхали з видавництвом, з виступами, з розмовами, зокрема і про війну. Це вже, якщо я не помиляюсь, вісімдесят восьме місто, вісімдесят вісім зустрічей було. І да, завтра в Нетішині друга зустріч, це буде дев'яносто. Дивіться, ще далі продовження цієї алеї. От я йду.
Я навіть не рахував, скільки. Це просто неймовірно боляче і неймовірно страшно. Зараз багато говорять про те, що не цінують, забувають. Не знаю. Я розумію, що ці квіти і лампадки це родичі принесли. Але все одно, принаймні в Нетішині, ой, в Нетішо попав, в Ізяславі, багато чого я сьогодні побачив, як згадки про цю війну. Зокрема, дуже крута штука була в музеї. Я, мабуть, розкажу вам зараз, два слова розкажу про це. В музеї сьогодні я побачив, мені показали стенд. Стенд, на якому лежали листи. Це місцеві жителі, жителі Ізяслава і району, якось так. Вони написали листи своїм родичам, яких доля невідома. Тобто є загиблі, є в полоні, а є ще люди, яких доля не визначена. І таких дуже багато. І от родичі написали листи своїм рідним, написали все, що вони хотіли їм сказати, з тим, щоб коли вони повернуться, вони вірять, що вони живі, просто їх доля невідома, щоб разом прийти в цей музей і показати ці листи, і прочитати їх разом. Дуже сильна акція, як на мене. Це просто сьогодні мене щось зовсім воно так пришибло, тому що це ще й про долю тих, кого ми, кого ми не знаємо із наших захисників. Але там такі проникливі листи, деякі за-, е, закриті в конверти, коли люди не хотіли, щоб їх хтось читав інший, а дехто навпаки хотів, залишив їх в музеї в відкритому, е, виді. І я сьогодні читав ці листи, це просто щось, це, це якийсь такий цілий космос, який у нас забрали. Так що сьогодні якраз такий день, що є сенс записати подібне відео і ще раз подякувати хлопцям і дівчатам, які, які вже полягли за Україну. Добре. Думаю, вистачить на сьогодні. Цінуйте один одного, не забувайте, яку ціну заплачено. Розповідайте про це дітям, не давайте забити голову ніякій російській пропаганді, ніяким російським пісням, забити їм голову, ніякому російському контенту. Тримайтеся. Слава Україні!